Перед вами вершина Говерли, і більшість маршрутів тут завершується. Але мій тільки розпочинається. І сьогодні я пройду по Чорногірському хребту від Говерли до озера Несамовите. І тоді на одну з найкрасивіших гір України Шпиці. Тож давайте розпочинати. Спустився з вершини Говерли, і, як показує карта, до Несамовитого потрібно пройти майже 6 кілометрів.
І ось Говерла вже знаходиться позаду мене.
Розпочався підйом на наступну вершину, висота якої становить 1911 метрів.
Дійшов я на гору Брескул і подивіться, який звідси класний краєвид на Говерлу. Помилувався краєвидом і треба вирушати далі.
Радує чудова осіння погода. Вітру практично немає. Переді мною карпатські вершини вкриті жерепом, які створюють неперевершений пейзаж цього регіону. Ось іще одна підкорена вершина – гора Пошижевська.
Дві гори вже пройдено, ще залишилось вроді дві, якщо я не помиляюсь.
Куди не обернешся, всюди неймовірна краса.
Звідси видно Несамовите, а також Шпиці, там, де я планую переночувати. Ось Несамовите, а ось там Шпиці.
Насправді я помилився, це не були Шпиці, а хребет Великі Кізли. І вже майже 6 кілометрів мого маршруту позаду. Які ж наші Карпати красиві!
Друзі, я вже біля озера і давайте я вам трішки про нього розкажу.
Це одне з найвисокогірніших озер українських Карпат, яке розташоване на висоті 1750 метрів над рівнем моря. Довжина озера 88, а ширина 45 метрів та глибиною до 1,5 метра. За легендою, якщо кинути камінь в озеро, то можна накликати жахливу погоду, що принесе шквальний вітер та зливи.
Тепер залишилось тільки піднятись на Шпиці. Взагалі не знаю, чи там є якесь місце, щоб розкласти палатки. Якщо нема, то вернусь сюди до озера.
Набравши води в джерелі, я вирушив на Шпиці. Щоб дістатись туди, мені потрібно пройти 3 кілометри. Цю відстань я пройшов швидко.
Друзі, нарешті я дійшов своєї кінцевої точки, і ви тільки погляньте на цю красу.
Гора Шпиці – одна з найцікавіших та найгарніших гір в Карпатах, висотою 1863 метри над рівнем моря. Додають краси цій горі кам'яні скелі висотою до 40 метрів. З вершини гори відкривається красива панорама на Чорногірський хребет. А ще за легендами тут похований Олекса Довбуш. Якщо ви плануєте маршрут Чорногорою, раджу додати до нього Шпиці. Повірте, ця гора справді варта уваги.
Знайшов я більш-менш рівне місце для палатки, потрібно її розкласти, заки не стемніло, і зробити якусь вечерю. Сонце вже зайшло, стає прохладно. Зараз приготую собі гречку, повечерюю та й буду залазити в палатку. Вечеря буде з видом на Говерлу.
Смачна вечеря поповнила запас енергії після активного дня.
Йду пити чайок і буду відправлятись відпочивати. До завтра.
Ранок був просто неймовірний. Мене оточувала красива панорама на 360 градусів. Але настає час повертатися додому.
Зібрав я речі і буду відправлятися назад на Заросляк. Зранку хотів з квадрокоптера зняти цю красу, але щось сталося з акумулятором, і він відмовився літати.
Це був неймовірний досвід. І думаю, що я сюди ще повернусь. А ви, друзі, підтримайте цей канал своєю підпискою та коментарем під цим відео. І всім гарного настрою!